І ще раз появитесь біля цієї квартири, я позбавлю ліцензії фірму.
Но вы же понимаете, я такой же простой работник.
Ще раз, я ж тому і прошу.
Вот эти вопросы вы должны решать на высшем уровне.
Я тому і прошу, хто газом травив?
Игорь Владимирович, а почему вы будете лицензию позбавлять, если это все на законных основаниях?
Потому що рейдерством в цій країні ніхто не буде займатися.
Ну как это?
Заключу з охранною фірмою, щоб вас упакували і вивезли за город. Це буде легально? Що він храбрий такий? Що він не прийшов?
Значить,
Ну, я не знаю.
Ну, от дивіться, я зараз з ним укладу угоду, що маю право зайти туди. Ну це нормально? Де право власності? На підставі чого?
згідно договору, охорона майна цього іноземцева.
От вони прийшли з цим папірцем.
Рондо. Зареєстровано в місті Біла Церква. Видана з 2 тижні тому. Це ліпова фірма. Підписав її заступник міністра Яровий.
Зараз я Ярового наберу.